Тільки там будуть вічно троянди цвісти, там не буде помилок, невдач, там спокій царюватиме й мир навкруги, там забудем про горе і плач, там не буде більш втоми, напружених днів, промине вся журба і печаль, і там завжди лунатиме радісний спів, незбагненна краса, дивний край, там зелені поля і прекрасні річки, там нев'януча вічна краса, Україні оцій сяє сонце завжди, і цей край дивна мрія моя. Тільки там всі здійсняться бажання мої, тільки там я забуду весь біль, всі образи і сльози, й тривоги земні. Там зустріне мене мій Спаситель, там не буде війни, катастроф і стихій, страху, відчаю, переживань. Назавжди зникне шторм і життя буревій. І туди я іду без вагань, там не буде вже смерті, і суму, й біди, там не буде страждань і розлук, там Ісус ніжно скаже: мій сину, війди, я тебе відкупив від всіх мук, я за тебе давно заплатив вже ціну, я за тебе страждав і помер, ти на поклик мій радо колись відгукнув, тож війди в двері раю тепер, і це місце святе зготував я тобі, щоби вічно зі мною ти жив, тож забудь усі сльози і болі земні, бо давно я тебе полюбив. Небо чисте, святе, голубінь чарівна, знову зір свій здіймаю угору. О, яка я щаслива, що знаю Христа, що мені Він відкрився колись. Твердо знаю, у небі вітчизна моя, рідний дім так до себе манить. Будь зі мною, коли спотикаюся я, будь зі мною, мій Бог, в кожну мить. Будь тоді, як сльоза у очах забринить, коли сили не стане вже йти, погляд мій ти спрямовуй у небо блакить, своїм Духом Святим підкріпи, і тоді усміхнуся, забуду печаль, бачу, сяє зоря вдалині, я з тобою пройду крізь життєвий туман, бо ж стежину проклав ти мені. В моїх мріях давно небес, небеса вже живуть, я думками з Ісусом моїм, мені легко долати тернистою путь, бо живу я для Нього і ним.